Едемський сад. Продерши вранці очі, Лусія кинулася до вікна. Зовнішні жалюзі були підняті, а крізь фіолетові штори просвічував кволенький промінчик. Не може бути, вона ж чула крізь сон, що ллє дощ. Зрештою, вони домовилися з Матео про навіс. Хоча по дощу мало хто захоче виходити з дому і пертися на їхній ярмарок. Швиденько прийняла душ і налаштувалася на хвилю позитиву. А якби, наприклад, узагалі не існувало парасольок. Вдягла спортивний костюм і пішла снідати. «Як ти спала?» – запитала мама, помітивши, що донька тре очі. Вчорашній вечір був довгим. Після того, як Матео погодився їм допомогти, дівчата попросили батьків перевезти до Беа речі для продажу, щоб на ранок усе було готовим. Уже в ліжку вона так хвилювалася, що довго не могла заснути, а перед тим мала завершити роботу над каталогом костюмів. Така собі трохи спала, відповіла Лусія, позіхаючи. По телевізору передавали, що дощ буде лише зранку. Хосе Марія поклав на стіл гаряченькі тости. Якщо пощастить, ти впевнена, що цьому столяру можна довіряти, дах не впаде вам на голови, буркотіла Марія. Не впаде. Лусія трьома ковтками з'їла тост, запила несквіком і підвелася. Треба готуватися. Хочеш, щоб ми відвезли тебе до Беа? Ні, дякую, Хосе Марія. Ми вже вирішили, що максимально самі впораємося з цим ярмарком. Лусія йому підморгнула, адже знала, що Хосе Марія щиро хотів допомогти. Та вони з дівчатами вирішили, що не хочуть, аби на ярмарку була присутня доросла рідня. Це може зіпсувати ефект мрій наяву. Крім того, якщо вона дозволить мамі відвідати ярмарок, муситиме запросити й тата, а значить, стане заручницею малоприємної ситуації. Цього дня Лусія мусить сконцентруватися на іншому, і це інше не стосується її родини.
У кімнаті на стільці чекав костюм, який вона вдягне на їхню славетну подію. Лусія буде ромашкою, жовтий топ, великий капелюх у ромашках, що колись належав мамі, а також коротка куртка з бахромою, яка нагадує пелюстки і зелені легінси. Покрутилася перед дзеркалом, щоб пелюстки закружляли в повітрі. Вигляд вона має справді оригінальний. Варто визнати, Айтана зробила величезну роботу. Сховавшись від фіолетовою парасолькою, Лусія вирушила в напрямку дому Беа. Не один пасажир автобуса запитав, для якого карнавалу вона так нарядилася. Лусія ж користувалася нагодою порекламувати ярмарок, де можна буде знайти найнесподіваніші речі. Вийшла з автобуса і прямісінько біля банера, який Беа з татом почепили сьогодні вранці, ярмарок мрій. Напис був великий і чудово читався. Добре, що дівчата покрили його лаком. Літери не розпливлися, наче щойно намальовані. Всю дорогу до Беа, тобто кілька кварталів, Лусія усміхалася. Вони не дозволили дощеві зруйнувати їхні плани. А вже здалеку виднівся білий фургон Матео, упізнаний за написом «Творчий столяр». Крізь металеву огорожу навколо саду було видно роботу цієї святої людини, яка, можна сказати, врятувала їм життя. По центру вже стояв гарний дерев'яний навіс на дошках, що сьогодні будуть використовувати роль підлоги. Простору цілком вистачало, аби поставити столи, розкласти коробки з асортиментом речей для продажу, а навколо квіти Беа мерехтіли вибухом кольорів та відтінків. Дощові дні наповнили їх життєдайними соками. «Ласкаво прошу!» – вигукнула Беа, Побачивши Лусію з-під навісу, вона була вдягнена в квітку маку. Яскраво червоний светр, старі червоні гумаки, червона вовняна шапка з чорним балабоном, наче серцевинкою. Дівчата змовилися наряджатися різними квітами, щоб злитися з садом. «Як усе продумано», – із захватом сказала Лусія, згортаючи парасольку. Фріда прийшла першою, ніж іншим. З будинку саме вийшла Фріда з коробкою в руках і побігла до накриття, щоб не змокнути. Вдягнена в орхідею, зелені еластичні спортивні штани на довгих ногах символізують стебло. Стара вицвіла бузкова сорочка саму квітку, а на темному волосі обруч, обмотаний жовтою стрічкою. Слідом за нею Маркос виніс стол і поставив їх із протилежного боку. Прикольний капелюх. Фріда викладала речі з коробки, а Лусія тим часом усміхалася, киваючи в бік Маркоса. Він сама галантність. Ми навіть не просили допомагати, процідила крізь зуби Фріда, щоб Маркос не почув. Побачимо, чи прийде до нього натхнення запросити тебе на побачення. Ага, розігнався. Навряд чи. Хто зна. Лусія зробила спробу заскочити на подругу, щоб її подіймали, однак Фріда відсахнулася, і Лусія приземлилася м'якеньким місцем на дошки. Бачиш, яка ти хамка? Нападниця швидко підвелася й отрусила легінці. Більше зі мною такий номер не пройде, тріумфувала Фріда. Вона пішла до Маркоса і почала невимушено з ним теревенити, розкладаючи речі на столах. Лусія нарешті вирішила привітатися з Матео, що завершував монтувати підлогу. Він був у своєму синьому комбінезоні, але без світловідбивного жилета. Матео, ви знову нас врятували. До ваших послуг, Лусія, мені подобається ця ідея, навіть усміхався крізь вуса. Сподіваюся, гості також зацінять. Так і буде. Матео завершив роботу, Лусія ж долучилася до Фріди, потихеньку вони розкладали на столах свій асортимент. Сусана прийшла в костюмі гортензії улюбленого блакитного кольору, а Ракель – гібіскусу. Попри дощ прийшов і Айтор без костюма, просто хотів підтримати дівчат. Це допоможе вам створити атмосферу. Ви ж саме її плануєте продавати, чи не так? В одному з кутків Айтор прилаштував ноутбук, що приніс із собою, вибрав один із дисків у купці для продажу та увімкнув. Меланхолічно зазвучали мелодії саме під погоду. Дівчата подякували Айтору, а Лусія звернула увагу на реакцію Беа. Подруга почервоніла і, затинаючись, промовила: Ми про ноут подбаємо. Ми про ноут подбаємо. Навіть не сумніваюся, відповів Айтор, загадково усміхаючись. Між ними точно щось проскочило. Хіба Лусія єдина, хто це помітив? Айтор поспішав на зустріч з друзями в центрі, тому попрощався з дівчатами і пішов. Коли Лусія залишилася наодинці з Беа, запитала про все відверто, як вона це вміла. Він тобі подобається? Беа опустила очі, продовжувала м'яти рукавички, потім кивнула. Це так дивно, правда? Він наче Сусана, тільки хлопець із довшим волоссям. Беа засміялася, а Лусія пообіцяла зберігати таємницю, скільки буде потрібно. Мама міє, дивіться, хто прийшов, вигукнула Фріда. Лусія повернулася в той бік, куди показала подруга, і застигла з відкритим ротом. Повільно, спираючись на палицю з парасолькою в руці, йшла пані Аїда Боско. Позаду неї Йокаста тримала на повідці Райо, Алекса та Нєве.
Ми не знали, що ви прийдете. Фріда потиснула руку пані Аїді, потім погладила собак. Лусія досі дивувало, що подруга з тваринами поводиться більш ласкаво, ніж з людьми. Вона стриманіше привіталася з пані Аїдою і по черзі почухала собак за вухами. Нєве лизнув їй руку. Пані Аїда спершу відкашлялася, потім заговорила. Хотіла подивитися, що ви тут придумали, і стала уважно розглядати інсталяцію та речі на столах. Потім затримала погляд на Матео, що спостерігав у кутку і тепло усміхався. Він уже завершив свою роботу і готовий був іти. Бачу, вам так дехто допомагав? Так, це столяр Матео, наш ангел-рятівник, пояснила Лусія. Підійшов Матео і, доки ніхто нічого не зрозумів, поцілував пані Аїді руку. Це ж треба, який джентльмен! Здається, вони були приблизно одного віку. Хоча такі різні, вона вишукана аристократка, він простий роботяга. У пані Аїди зарожевіли зморшки на щоках. Матео пригладив вуса, Лусія з трепетом спостерігала за ними, ліктем штовхнула Фріду, щоб переконатися, чи те саме бачить і вона. Це дивовижно. Між Матео та пані Аїдою проскочила іскра симпатії. Фріда кивнула, відповівши на Лусійне безглуздне питання. Відтепер ярмарок справді виконував свою найвищу мету – втілювати в життя найнесподіваніші мрії. Привіт! Як прикольно ви все тут організували! Лусія пішла назустріч Еріку. На ньому була червона футболка волком, джинсівка і спущені джинси. Змокле біляве волосся прилипло до обличчя. Ерік фантастичний. Привіт! Вони полишили всіх та втекли під дощик. Ерік її пригорнув і швидко поцілував у губи. Лусія Розвернулася, хоч би ніхто й не помітив. Здається, невидимі крила піднесли їх над цим казковим садом. Ти приїхав купити костюм? Порадиш? Запитав Ерік, торкаючись до крисів Лусіїного ромашкового капелюха. Ця реч не продається, але в нас є ящірка, що чудово тобі підійде. Ерік засміявся та пообіцяв саме їй купити, щоб зробити і свій внесок у загальну добру справу. Разом вони повернулися до того сектора, де лежав увесь асортимент речей, і Лусія спершу показала йому каталог. Люди під парасольками потроху прибували. Ми вже 4 продали, оголосила Беа, вкладаючи гроші в металеву скриньку під замком. Ну, це вже щось. Фріда опікувалася протилежним кінцем стола. Користуючись відсутністю клієнтів, вона підійшла до ноутбука, дістала диск та замінила його на Скорпіонс. Це була спадщина Лусійного тати. Доки Ракель торгувалася з хлопцем у круглих окулярах і картатій тій сорочці за перо, що стане неодмінним атрибутом будь-якого майбутнього письменника. Сусана вже брала гроші у жінки, яка купила костюм Молі для своєї доньки. Півдня минуло без зайвих клопотів. Настав час обідати, і мама Беа принесла овочеві сендвічі, на яких дівчата накинулися просто там на ярмарку. Вони залишилися самі. Маркус подався в бібліотеку, адже за кілька днів у нього вступний іспит. Матео повіз у своєму фургоні пані Аїду Йокасту і собак додому. В Еріка був післяобіденний футбольний матч. Він пообіцяв Лусії подзвонити увечері, щоб дізнатися, як завершився ярмарок. «Який у вас свитер?» – запитала Лусія. Беа передала Сусані металеву скриньку, щоб та здійснила підрахунки. Почали з паперових купюр, потім порахували монети. Усі схвильовано чекали в тиші. Сусана завершила Поклала гроші до скриньки і серйозно поглянула на дівчат. Лусія аж тремтіла від хвилювання. То скільки? Усе ще бракує чималої суми. Пропозиція в силі. Якщо не назбираємо, я запрошу вас на гамбургери. Як і обіцяла, Лусія нагадала подругам про їхнє парі, укладене під час розборки костюмів. У нас є ще півдня. Ракель хотіла вселити в усіх надію. Дівчата доїли сендвічі і узялися знову розкладати асортимент, адже відвідувачі перелопатили, порозкидали всі речі. У післяобідній час на ярмарок завітала одна єдина сім'я. Дівчата змінили диск. Ця музика була більш ритмічною, і Фріда почала підтанцьовувати. Щоб підняти бойовий дух, решта долучилася. Лусія зробила фото і надіслала Марті у WhatsApp. Подруга вмить відповіла: «Вмираю від заздрощів». Дівчата наробили більше фото і деякі з них виставили в мережу. Дуркуючи, Сусанна спіткнулася і вискочила на межі навісу. За межі навісу. Дощ перестав. Вона розкинула руки і дивилася в небо. З-під навісу повибігали подруги і зробили те саме. Справді дощу не було. «Дівчата, дивіться!» – вигукнула Ракель, показуючи на садову хвіртку. Озирнувшись, вони побачили поток народу, що сунув на ярмарку. «Здається, мені не доведеться нікуди вас запрошувати», – оголосила задоволена Лусія. Вони впізнали кілька знайомих зі школи та про решту геть не знали, хто ці люди. Реклама по радіо таки спрацювала. Дівчата розгублено перезирнулися, здається, другу половину дня їм доведеться добряче попріти. Супер!